Велопатруль запрацював у Кропивницькому перед початком патрулювання інструктаж.
Ви будете працювати по окремим локаціям та реагувати на порушення громадської безпеки та порушення правил дорожнього руху.
Велопатруль працює у Кропивницькому п'ятий рік. Нині це 10 поліцейських, які працюють позмінно, каже командир батальйону Денис Яковенко.
Основні функції велопатруля – забезпечення безпеки дорожнього руху, громадського порядку в парковій зоні, в прибережній частині річки Інгул, а також в тих місцях, де не може відпрацювати автопатруль. Тобто вся профілактична робота з молоддю, з іншими людьми, які відпочивають. Велопатруль, яка охоплює як центральну частину міста, працюючи з неповнолітніми.
Сьогодні патрулювати на велосипедах виїхали п'ятеро поліцейських. Патрулювали набережну річки Інгул та центр міста. Ігор Журавель у велопатрулі працює другий рік.
І інформуємо їх про безпеку поводження особ і дітей на воді, не розпивали спиртні алкогольні напої і тому реагуємо на певні правопорушення. Тут люди можуть і гуляти з собаками, також без, наприклад, засобів намордників і тому подібне. Ми також реагуємо.
Каже, їздити мають у захисних шоломах, під час воєнного стану у бронежилетах та у світловідбиваючих жилетках. Мають рацію, нагрудну камеру та планшет. Розповідає, патрулюють з 9 ранку до 6 вечора.
Проїжджати ми можемо там, де знаходяться річки, малодоступні для автопатрулів місця, це, можливо, парки, сквери, місця там, де люди, більше скупчення людей, вулиця Дворцова, вона у нас пішохідна. Ми також в тій місцевості реагуємо на правопорушення.
Каже, перевага велопатруля – це можливість швидко потрапити на місце виклику у парку, де вузькі доріжки і машина не проїде. Недолік – не можна наздогнати автомобіль з порушником, тоді долучається автопатруль.
Якщо люди думають, що вони можуть втікти від нас, то це вони помиляються дуже сильно.
Марія Ляльок приїхала у Кропивницький зі Львова на лікування. Говорить, у її місті є велопатруль також.
Бачила, з годину тому вони проїжджали по тій дорозі два поліцейських на велосипедах. Якщо у когось якісь питання або, не знаю, вони можуть звернутися.
Кропивничанин Володимир Руденко каже, велопатруль у місті бачив минулого року.
Как патруль, как сама идея, это хорошее дело, конечно. Я думаю, мобильность вот этого всего мероприятия, она как бы заслуживает внимания. У нас тут часто отдыхают люди, порой неадекватные. Как раз вот в этот момент они бы сильно пригодились бы. Хотелось бы, чтобы вот эта инициатива продолжалась, и она была по всему городу.
За словами командира батальйону Дениса Яковенка, працюватиме велопатруль до осені. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.